З вашого дозволу, я знаю, е, у нас зараз боротьба на різних фронтах, і дуже важлива, актуальна, і дуже до, до крику болюча тема – це української мови. Тоді е, хотілося б просто, щоб ви, можливо, прокоментували якусь основну. Е, питання таке. Два. Е, чому важлива українська мова для України і що для вас, для вас українська Україна?
Українська Україна. Важливе питання, дійсно, ви знаєте, що мова – це основа нації, це основа етносу. Але я пам'ятаю, ви знаєте, скільки разів заборонялась українська мова. В цій книжці це також описано, коли на Кубані під час тих тридцять других тридцять третіх років забороняли українські спільноти, українські школи, українську мову. Я повернувся до своєї сім'ї, моя дружина росіянка, верніше ні. В неї батько кубанський козак, а мати терська козачка. Туди, до Чечні поближче. Я коли прийшов знайомитися, я останній перейшов, до речі, в мене є в історії таке, знову ж таки. Зараз розкажу вам е, свій гріх. На одному з інтерв'ю до мене е, на ефір підходить журналістка і каже: Василь Васильович, а правда, що ви учились в Москві? Такої. Каже, ні. Як ні? А що в Вікіпедії неправильно написано, чи що? Каже, ні, я не вчився в Москві. Я вчився в столиці Радянського Союзу, однією з основних складових якого була моя рідна ненька Україна зі столицею тоді і зараз у місті Київ. А нічого, що ви народилися в Оренбурзі? А ви звідки знаєте? Я говорю, бачите, нічого. Нічого страшного. Я знаю це, я готуюсь до ефіру, до всього готуюсь. Тому, коли я прийшов знайомитися з дружиною, її батько сидить, мати сидить, мати, батько з матір'ю тоді не жили, тому батька мене запросили, я вже знав те, що в Оренбурзі. Я зайшов, я знав, що він офіцер, він службовий, там, за дні накаду вони приїхали, дружина народилася вже в Вінниці. Я кажу, здравствуйте, я от прийшов просить там, типа, руки у вас. А він мені каже, тесть, синку, а ти що, українську мову не знаєш? Це росіянин, правда, з Кубані, який ніколи в житті, скільки я він в Вінниці жив, я з ним спілкувався і так далі, не чув я від нього ні жодного російського слова, але не в цьому суть. Українська мова основа нації, але я проти того, щоб забороняти якісь інші мови. Нас вже забороняють. Чим більше тиснеш, чим більше забороняєш, тим більше супротив. Це вже фізична категорія, про яку я кажу. Тому Коли я перший раз поїхав в Крим, я намагався знайти книжку українською мовою. В Саках я був, це я не знаю, це Крим чи ні, це Крим, мабуть. Крим, так. Ну, це не Ялта, звичайно. Я пішов по цей базар, ні одної жодної книжки українською мовою не було. Це я до того, що ніхто не займався. Але не потрібно забирати російські і ставити українські. Потрібно давати преференції, потрібно більше давати дороги українські, не забороняючи інші, щоб ми сприймали своє українське. У вас відкриється душа, у вас відкриється українське серце, і ви підете до української книжки. Ви підете до української мови на телебачення, радіо. Самі підете. А коли вас будуть тягнути, то у вас ну, інстинкт такий вродився. Чому це мене тягне? У вас буде супротив. Тому ми такими методами довго будемо впроваджувати українство, українську мову в українство. Я за українську мову завжди, всюди і надовго, назавжди. Але хай люди вивчають інші мови. Я буквально недавно став вивчати англійську мову. Раз в неділю займаюся молодою вчителькою, і ми один одного розуміємо. Правда, в режимі онлайн. Тому що в мене буває, за кордон виїжджаю, і я німецьку вчив в школі, але не вчив. Викладала в дев'ятому-десятому класі німецьку у нас піонер-вожата, яка ходила в дуже короткій юбці. Хлопці просто йшли з уроків, тому що було складно <laughs> на уроках бути, якщо по-чесному. Тому вчитися ми маємо, маємо вчити все, чим більше ми вчимо мов, чим більше ми вчимо предметів. Історики мають вчити фізику, математики мають вчити історію, логіку і так далі. Тому подібне. Тим краще для нас, тим більше ми розвиваємося, розвиваємо тих, хто навколо нас, сім'ю, батьків. Я скажу ще пару слів, бачите, ну заводять мене. Я коли прийшов у музей Голодомору до Лесі Гасільчак, вона зараз очолює директор, і вона мені розказала таку історію. Каже, позавчора в нас були, отут поряд школи, я не пам'ятаю, які номера школи, ви знаєте, де на Лаврській знаходиться музей, де свічка, екскурсії, два п'ятих класи. Ну, класи великі, А і Б, чи Б, і Б, немає значення. Прийшли в музей і так далі. Ну, до речі, багато людей, я не буду зараз перевіряти, але я впевнений, що багато хто з вас не був в цьому музеї. Там теж пам'ять. Там пам'ять висить в повітрі. Зайдіть туди. В повітрі висить пам'ять. Ви будете вниз в повітрі пам'ять, ця музика. Вона не спонукає до плачу, ні. Вона до пам'яті спонукає. І цей діточок провели. П'ять класів, це скільки років, п'ятий клас? Ну, вже дорослі говорю. І каже, на другий день до мене стукають буквально в двері десять чоловік дорослих, представники батьківського комітету. Я думаю, щось не так сказали, так далі. Вони кажуть, та ні, зробіть нам екскурсію.
Діти приходять і кажуть, молоді діти, діти кажуть, ви що, батьки? Ви українці чи ви хто? Ви з історичною пам'яттю, чи ви з чим, чи ви без пам'яті? Чому ми маємо зі школи знати, а не ви нас туди привели за ручку і показали цю історію нашої батьківщини, неньки України? Діти наїхали, вибачте, за вуличний жаргон, наїхали на батьків. Ось відкіля, чому ми кажемо, що я люблю з молодими людьми спілкуватися. Кажу, там молоді, вони там ні. Деколи приходять, знаєте, так, от бути, бувають, я в учбових закладах виступаю, я розказую. Номер, а потім просинаються. Потім я бачу, вони живуть і вже думають про те, потрібно оце почитати, оце усвідомити, а до чого дійти. Тому, бачите, батьків тягне до історії маленькі діти. І так має бути. І так має бути, хоча правильніше було б навпаки. Дякую.